Кіровоградська обласна організація Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення з 2022 року підтримує розвиток соціального підприємництва на Кіровоградщині. Ми допомагаємо саме тим виробництвам, які виникли і розвиваються на базі волонтерських центрів, громадських та благодійних організацій після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Географія нашої діяльності – Кіровоградська область. У цьому ролику розкажемо про соціальні підприємства, які стартували і розвиваються саме в нашому регіоні. У Кропивницькому волонтери відкрили соціальну кав'ярню на базі простору «Хоробрих», де проводять навчальні зустрічі, терапевтичні програми для військових та їх родин. Тут продають продукцію, виготовлену волонтерами соціально відповідальним бізнесом. У кав'ярні можна посмакувати трав'яними чаями від громадської організації волонтера, зібраними на полях Помічної, продегустувати випічку і смаколики від благодійного фонду «Вузлик» із Мар'янівської територіальної громади. Ще тут продаються ексклюзивні хендмейд вироби, розписані футболки, прикраси із бісеру, натуральні солодощі. 80% від прибутку спрямовують на потреби ЗСУ. У Приютівській громаді волонтери громадської організації «Творчість. Ініціатива. Енергія» створили мандрівну перукарню. Їздять селами громади і надають перукарські послуги. Їх клієнти – це літні чоловіки і жінки. Вартість стрижки – 50 гривень. Завдяки гранту від Асоціації сприяння самоорганізації населення закупили обладнання у співпраці із міською владою, вирішили питання доїзду перукаря до віддалених населених пунктів, і тепер жителі найменших сіл мають можливість отримувати якісні перукарські послуги за доступною ціною. Крамничку волонтерського крафту відкрили у Помічнянській територіальній громаді. Її створили активістки громадської організації «Сучасна жінка». Тут продаються унікальні хендмейд-вироби, створені місцевими майстринями: вишиті сорочки, пряники, в'язані іграшки та прикраси із бісеру. У Кропивницькому керівник студії Red Shot Production Дмитро Семенюк започаткував ініціативу «Волонтерський інформаційний фронт». Тепер із командою створюють короткометражні відео про діяльність волонтерських спільнот Кіровоградщини, розповідають про швейні майстерні, сушильні цехи, показують процес приготування їжі, випікання хлібобулочних виробів для ЗСУ. Завдяки цій ініціативі про волонтерів та їх діяльність дізналося багато людей. Ролики транслюють у соцмережах Facebook та Instagram. Волонтери благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія» організували велоклуб. Завдяки перемозі у конкурсі міні-грантів придбали велосипеди, на яких проводять екскурсії для жителів та гостей міста. Саме такий формат допомагає як об'єднати людей, так і забезпечити змістовне дозвілля. Отримані кошти від діяльності соціальних підприємств волонтери спрямовують на підтримку ЗСУ та мирних жителів деокупованих територій України. Ролик створено Кіровоградською обласною організацією Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення в межах впровадження проєкту «Волонтерський крафт» за фінансової підтримки National Endowment for Democracy.